Та обстановка в нашій українській державі. Сьогодні продовжується протистояння людей. Появилася нова проблема в Криму і на сході України. Ми з приводу цієї проблеми звернулися до Святійшого Патріарха Кирила, щоб він всіми доступними для нього засобами посприяв тому, щоб російські війська не були введені на територію України, щоб була збережена цілісність нашої держави. З такими ж проханнями і пропозиціями ми звернулися до голови Російської держави, президента Путіна. Це звернення у нас є біля себе. Я можу прочитати, якщо ви дозволите. Президенту Російської Федерації Путіну Володимиру Володимировичу. Ваше превосходительство, господин президент, по праву данному мне Священным Синодом, избравшим меня местоблюстителем Киевской митрополитической кафедры, обращаюсь к вам от имени всей полноты Украинской Православной Церкви. Сегодня наша многострадальная Родина, которую мы все одинаково любим и желаем ей мира и процветания, столкнулась с одним из самых серьезных за всю свою историю вызовов. После затянувшегося внутриполитического кризиса и гибели людей, серьезным поводом для волнений стало наделение вас Советом Федерации Федерального Собрания Российской Федерации правом использования вооруженных сил России на территории Украины. Совсем немного отделяет нас от поползновения в бездну, выход из которой займет не одно десятилетие. Во время визита святейшего патриарха Кирилла в Крым прозвучали мудрые слова о том, что находящиеся здесь флоты братских народов никогда не должны смотреть друг на друга через прицелы орудий. Господь усудил вам возглавлять великую страну. Зная вас, как православного христианина, прошу, остановите людское горе, предотвратите разделение нашего украинского государства и Святой Церкви. Официальная риторика сегодня далека от того, чтобы успокоить народ Божий, как живущий на полуострове, так и во всех других частях Украины. Неосторожное слово может повлечь непредсказуемые последствия и, не дай Бог, обернуться бедой. Призываю вас, как гаранта соблюдения законности великой страны, встать на пути разделения, не допустить кровопролития и братоубийства народов, которые вышли из единой Днепровской купели. Подпись Меня, как исполняющего обязанности местоблюстителя Київської митрополичої кафедри. І ще хотів би я сказати, що для того, щоб цю проблему вирішити, в першу чергу я закликаю всіх політиків нашої держави, України, щоб вони сіли за стіл переговорів і щоб вони знайшли ті консенсуси, ті уступки і варіанти, які дозволять і зняти барикади з Майдану, і примирити людей, і схід, і захід, і щоб вони зрозуміли, що є східна культура, у нас така країна особлива, є багато культур, які сплелися на нашій землі. І ми повинні навчитися поважати західні, я сам з Заходу, західні люди повинні навчитися поважати культуру Сходу України, а Схід повинен навчитися поважати культуру Заходу. І це не повинно бути між нами тим, що розділяє нас, а повинно бути тим, що об'єднує нас, що робить нашу країну красивою, як красивий букет квітів, в якому є і ті, і інші квітки. І ця різноманітність, вона створює ту красоту, яку ми хочемо бачити в нашій державі. Нехай Господь благословить всіх нас, закликаю всіх людей для того, щоб вони були розумні, щоб вони були терпеливі, щоб вони молилися один за одного, щоб вони прощали один одному, тому що ми входимо в період Святого Великого Посту, коли церква закликає нас всіх примиритися своєю совістю, перше за все, а потім примиритися один з одним. Нехай Господь допомагає нам в цьому.
Дякуємо всім.